Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні приготуємо шоколадно-кавовий торт, який не залишить байдужим нікого. Готується дуже просто, треба приготувати лише одну паляницю з дуже ніжним вершковим кремом і з мега шоколадно-кавовим смаком. Якщо вам цікаві такі смаки, залишайтеся з нами, перелік складників, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, беремося за приготування шоколадного бісквіта. Вибиваємо яйця, додаємо цукор, перебиваємо все до посвітління. До яєчно-цукрової маси додаємо олію без запаху, сметану будь-якої жирності, все це перемішуємо. Інші ємності в окремі з'єднуємо сипучі – борошно, какао і розпушувач. Перемішуємо до однорідності і додаємо до рідких складників. Плюс додаємо сіль для балансу смаку. Сіль бажано додати на початку, коли ми збиваємо яйця із цукром. Я просто забула. Але якщо дасте так, як я в кінці, нічого страшного не буде. Все перемішуємо до однорідності. У нас має утворитися така лита маса, схожа на густу сметану. Форму для запікання застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо і вливаємо одразу всю нашу шоколадну масу. У нас велика форма, ми випікаємо однією паляницею і потім її розрізаємо. Якщо у вас маленька форма, можна сміло розділити на дві частини, випекти одну, потім іншу і так збирати пляцок. Дивіться, як уже вам буде зручніше. Гарненько розправляємо, щоб було у нас рівномірно розподілено, і струшуємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів десять-п'ятнадцять хвилин до сухої шпажки. Орієнтуйтесь на свою духовку. Коли повністю паляниця охолодиться, знімаємо з неї пергамент і розрізаємо на дві частинки. У нас утворився невеличкий чубчик, так як форма в нас має дуже великий діаметр. Це не страшно, ми його зараз легесенько підрівняємо. Можемо взяти потім на обсипку на боки або одразу з'їсти, як в нас, власне, це і сталося. Тепер збираємо пляцок. Підготуємо перше форму. У нас роз'ємна форма, плюс додаємо ацетатну плівку, це все не обов'язково. Можна просто збирати в звичний спосіб.
Додатково нам треба печиво савоярді, ціла пачка, і заварена охолоджена кава. Каву можна брати розчинну або заварну, як вам подобається. Беремося за приготування крему. Крем у нас вершковий, миска, в якій ми будемо збивати, у нас стоїть в холодильнику, як мінімум година, плюс лопасті від міксера, плюс вершки і сир, і пудра, все в нас в холодильнику. Тобто всі складники і плюс посуд, в який ми збиваємо крем, мають бути однієї температури. Тоді в нас гарантовано зіб'ється крем і буде дуже смачний. До вершків додаємо одразу пудру, збиваємо. Починає, починають у нас вершки вже схоплюватися, ставати трішечки густішими, додаємо вершковий сир. Це може бути маскарпоне, альмете, філадельфія або будь-який вершковий сир без смаків. Може бути трішки підсолений. У нас, власне, такий і є. Сир у нас теж стояв в холодильнику, не забувайте. І все це перебиваємо до однорідної маси. Довго не збиваємо, щоб не перебити вершки. Час залежить від потужності міксера. Все, кремчик у нас готовий. Ще легенько лопаткою вимішуємо його зверху вниз. Ось такий у нас має бути в результаті. І беремося за збирання пляцка. Першу паляничку змащуємо кавою, точніше просочуємо кавою. Викладаємо третину крему, рівномірно розправляємо. Переливаємо каву в глибоку ємність, щоб нам зручніше було зараз вмочувати печиво. І беремося далі за збирання пляцка. Занурюємо печенько, швиденько дістаємо, довго не тримаємо, тому що печенько у нас дуже швидко буде набухати. Нам треба лише його занурити, цього абсолютно достатньо, щоб його просочити. І викладаємо в рядочки. Тут уже викладайте, як вам подобається. Викладаємо наступну частину крема і знову викладаємо зверху печиво. У нас на цей діаметр тортика якраз йде вся ціла пачка, чотириста грамів печива. Викладаємо решту крему, розправляємо і вкладаємо другу шоколадну паляницю.
Вона у нас дуже ніжна і дуже смачна. Далі заливаємо розтопленим шоколадом. У нас тут шоколад разом із олією, можна і з молоком. Гарненько розправляємо і відправляємо на ніч у холодильник. Після чого виймаємо, знімаємо форму, знімаємо ацетатну плівку, нарізаємо і смакуємо. Дуже швидко готується, треба випекти лише одну паляничку, виходить величезний торт і дуже смачний. Дивіться, сама ніжність. Гарний на розрізі. Цей тортик у нас дегустувало багато людей і всі просили рецепт. Тому сміливо готуйте, не пошкодуйте. Подивіться, який ніжний, як гарно у нас, який у нас гарний пористий шоколадний корж. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!